Я дуже рідко пишу якісь маленькі тексти, але іноді
А виходять великі, ну це ми знаємо.
вони іноді виповзають. Був такий специфічний маленький шматочок, який я написав а за 4 місяці до того, як я в 16-му році змушений був виїхати на 6 років, у мене 6 років халєра не було. Я написав тоді маленьку таку штуку і зараз віддам Скрипіну мікрофон. Я назвав це «Викликає центр. Не виходь на виклик давай. Коли просять вогню, не лишай себе в спокої, гублячи фокус на пальцях, що тримають цигарку, коли в другій руці щось жорсткіше блищить, прагнучи маківку розтрощить. Не давай і не приймай порад. Заради Бога не тримай ліхтаря, коли один друг іншому дає хабаря. Не шукай в справедливості зради. Любові до чистого ню заради не треба мити слонячий хуй. Коли, вдаючи артистичний перформанс, коли наглядач гарчить, гарцюй. Не приймай чужі правила, не дури сам себе зі своїми мріями, сивими, хтивими, певною мірою лівими. Чиста алхімія, цивілізація спромоглась перетворити на золото навіть у віск каналізації. Кожне місто, де не ходять на білий фаянс, буде зруйновано. За це стою я і увесь мій альянс. Хай звуть мене Ференц чи просто Ганс, Ваня, Офелія, Розенкранц, за чужі жовті штані і пепелац, нація божевільних радо йде на червоний пляц. І судилося їй, великій, як голка у дупі, і як дірка в цій голці малій, в тиші гулагу замість салюта останню молитву приреченого, до карабіна розпеченого, припеченого, молячись на відвагу, втрачаючи рівновагу, останній почути клац. А до того, до того, як буде тобі не до того, віддай за неспижену мрію останній свій крам. Тільки прошу, коли лишишся сам, не сідай голою дупою хоч би під Божий храм. Не спи за гроші з повіями, кради їх любов, розкручуй на почуття, їж гармонії тортик, доки є хоч якесь відчуття, і завжди ріж аорту, коли нема сенсу слухати спів стукача. Правил немає, пам'ятай, жодних правил немає в природі життя, крім законів тертя, окрім правил яєць на сніданок, щоб у посмішку сонця дивилось з пательні жовтеньке курча. І відносності часу, який починає грати з тобою в квача, коли ти би волів із гросмейстером сісти і різатись в шахи, чи з цицькастою шлюхою горизонтальне плясать ча-ча-ча.
Хочеш жити – живи рівно стільки, скільки совість тобі дозволяє. Втім, не питаю совісти, хто вона є, і до чого, і чому, і до тебе, і з ким, і за що тебе курва ця не кидає. В придорожній ямі, в червоній ванні, у темній воді, у кривавій плямі твоя містреса ловить з тобою смачнючу рибку з глибин Лохнеса. До останнього дня, до останнього сплеска весла, до останньої крапки п'єси. Істина дуже стара й неприваблива тітка, і з нею недобре спати, бо з нею ти не заснеш. Хіба що ти вмієш шукати насолоду в самотності ката, у Касандринім жаху безоглядного камо грядеш.